Суть даунхілу не складна, потрібно якнайшвидше з'їхати з пагорба. Однак не так це і просто, як здається, адже траси рясніють звивистими ділянками, крутими спусками, на них чимало каміння і прокладених між деревами трамплінів.
Крутить педали особо не получается, ну, мест мало, мы стараемся насытить трассу, чтобы она была насыщенной препятствиями. Это в первую очередь борьба со своим страхом перед препятствиями, да, чтобы не затормозить и правильно пройти повороты, прыгнуть в трамплины.
При цьому важливіші майстерність, швидкість реакції, ніж витривалість і м'язова сила, що робить цей вид спорту однаково доступним і для молоді, і для людей середнього віку. Що приваблює всіх цих людей у даунхілі, так це екстрім у переміжку з адреналіном.
Все чудово, їздив декілька разів, спускався, ні разу не впав, живий, цілий, здоровий. Да. Найголовніше отримати задоволення, я вважаю, так. Приїхати до мами цілим так. <laughs>
Тут треба мати неабияку витривалість. Постійні стрибки та перепади висоти вимагають більше сили. Завзяті хлопці, організатори змагань, самі будують парк із трасою. Довжина 520 метрів, перепад висот 60. Тож середній час проходження цього кубкового маршруту – 1 хвилина.
Агрессию, так сказать, слить куда-то и, ну, как бы экстрим, адреналин побеждает тот, кто <laughs> лучшее время показывает в своей категории. То есть самое минимальное время прохождения дистанции.
Повинен відповідати вимогам даунхілу і сам велосипед, а задоволення це таки не дешеве.
Ну, ось бачите, який успіх. Та, коротше, проблеми з великом, цеп спадав, та ще й трошки сідушка поламалась. Ну що, зараз зробимо і поїдемо далі. Смотря, що я ламаю. <laughs> Якщо раму, ну така як в мене зараз десь тисяч дві стоїть. А якщо там других хлопців, то взагалі я не знаю, там по тисяч по 10 то ті рами стоять. Ну.
Грунт підсох, добре тримають колеса, тобто не падаємо. Обережненько їхала, мені сподобалося, хлопці молодці, організатори. Вони дуже старалися. В Полтаві одна із найкращих даунхільних трас.
Многие побоялись плохой погоды перед этим, вот, хотя соревнования проходят в любую, в общем, погоду.
У будь-яку погоду даунхільні змагання у Полтаві почали проводити з 2011 року. Тоді це був Кубок міста. Через 4 роки вже на Кубок області, 1-й етап турніру, з'їхалися учасники з Хорола, Кременчука, Кобеляк. Паралельно гостинні господарі приймали і Кубок України. Найвитриваліші, а це по 3 переможці у кожній категорії, отримали спеціальні подарунки.